I'm trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up, it shoots me down. At this point, I would rather.
Добрий вечір, ми з України. Сьогодні запрошую вас до нас додому на дачу. Побачити, як ми живемо, і для себе хочу зняти на згадку таке відео рум тур, тому що в наступному році ми плануємо ремонт і буде все зовсім по-іншому. Купували ми цей будинок десь чотири роки тому, і він також виглядав вже <laughs> не так, як зараз, тому що ці два роки ми дуже так плідно працювали над тим, щоб змінити дачний будиночок. І так скажу вам, що ми не планували тут жити. Ми купували цей будинок як дачу. Купували ми цей будинок за чотири тисячі доларів. Тут є газ, світло, <laughs> і у нас тут десь шістдесят з копійками соток у нашій власності. Ну і так стало, що ми тут вже живемо два, ну майже два роки. Скоро буде два роки у лютому. Тому що як почалась війна, як я вже розказувала, ми переїхали на дачу, тому що тут спокійніше і нам робота дозволяє знаходитись будь-де. Ми працюємо віддалено. А взагалі ми з Києва. Ну, це для нових глядачів, які з нами ще не знайомі. Перед початком війни ми з сім'єю так сіли, поговорили і вирішили, що а, якщо, якщо все-таки війна буде, то ми всі збираємось і зустрічаємось тут на дачі, тому що тут через дві хати живуть ще мій дід з бабусею. А тут дача моїх батьків, і вони там живуть. Вони також з Києва, ну, але <laughs> вже довгий час живуть тут на дачі. І так, вхід в наш будинок розпочинається з такої тераси. Орієнтовно тут десь, напевно, п'ятнадцять квадратів. Точно не міряла, але десь приблизно так. Двері у нас українського виробництва, ми ними дуже задоволені. І також на моєму каналі є відео огляд цих дверей та відгук на них. Посилання постараюсь залишити знизу під відео. З вулиці двері в кольорі антрацит, а всередині вони білі. Вхідна зона у нас сім з половиною квадратів. А цю прибудову ми робили в тому році. Раніше тут був, ну, була така, знаєте, старенька веранда, яку ми знесли і на її місці зробили нову прибудову. Ми розділили її на дві частини, і з іншої сторони у нас тепер є ще котельня, і вона чотири з половиною квадрати. Тобто коридор сім з половиною і котельня чотири з половиною квадрати. В котельні ми поки зберігаємо різні речі, те, що не хочемо зберігати в сараї, все тут лежить, і різні засоби мої для прибирання, для прання, ну, все для дому, все необхідне. Якісь коробки від техніки, сама техніка для прибирання. Ну, от все, що є, <laughs> все лежить отут.
В майбутньому в цій кімнаті у нас буде розміщений котел, бойлер, пральна машина, сушильна машина, ну і різна техніка. А що саме, побачите вже, коли ми будемо робити ремонт. В коридорі ніяких меблів нема, тому речі зберігаємо на маленьких стелажиках, на якихось підставочках з Ікеї та на звичайних вішачках. І речі я також сушу поки в цій кімнаті, тому що в інших нема для цього місця. Вікна у нас, до речі, також зі сторони вулиці в кольорі антрацит та зсередини білі. Фірма Рехау. А так буде виглядати коридор після ремонту. Стіни в нас будуть фарбовані, на підлозі буде плитка, буде довге дзеркало, де можна буде подивитися на себе увесь зріст, шафа для взуття, місце, де можна присісти, перевзутись та швидко повісити якісь сумочки, речі та шафа для верхнього одягу. А також в цій зоні в нас буде тепла підлога. Вхідні двері на візуалізації трохи інші, але будуть такі, як у нас вже стоять. Вони нам дуже подобаються. Також у нас будуть двері, які будуть розділяти вхідну зону від основної частини будинку. Далі проходимо в коридор, який у нас чотири квадрати з копійками. Зараз у мене тут прасувальна зона, стоїть дошка і вхід у ванну кімнату. Коридорчик такий невеличкий. Зараз він виглядає так, ще є вихід на стелю. Щиток також в цій кімнаті. Коли ми робили ванну кімнату, бо раніше тут такого не було, а ми ще зачепили коридор, тому що рівень підлоги тут був різний. Різниця була десь тридцять сантиметрів. І для того, щоб було зручно ходити, ми поклали тут також плитку в один рівень. В коридорі у нас буде стояти велика шафа, та ми будемо ще зносити стінку для того, щоб об'єднати коридор з вітальнею. Ремонт також зачепить і ванну кімнату, не дивлячись на те, що ми вже тут робили ванну кімнату. Із опалення тут тільки сушарка для рушників, вона зараз у нас маленька, ми хочемо поставити велику. Ще в нас тут велике дзеркало з підсвіткою, яке мені дуже подобається, та бойлер. Бойлер на п'ятдесят літрів від Bosch. Також тут знаходиться гідроакумулятор під раковиною, тому що в нас, коли ми робили ремонт, ще не було котельні, куди б ми могли одразу це все перенести, тому робили це все тут. За площею ванна кімната у нас три з половиною квадрати, і так як місця мало, а і пральну машину не було куди ставити, як тільки не в цю кімнату, а тому ми її також взяли маленьку на чотири кілограми бренду Electrolux. Техніку брали бюджетну з урахуванням того, що ми думали, що це все-таки буде дача, а не будинок, де ми будемо постійно проживати. В цій кімнаті ми ще розмістили душову кабіну, десь приблизно метр на п'ятдесят, і ще туалет. Із опалення в нас тут буде ще тепла підлога, тому плитку ми будемо міняти не тільки на підлозі, а вирішили ще і на стінах, щоб воно все виглядало гарно і гармонічно.
Дзеркало буде менше, раковина буде також менша, буде місце для зберігання, тому що зараз його ну, взагалі нема, а нам його не вистачає, тому будемо його додавати. Сушарку для рушників збільшимо, вікно залишається таке, як і було. Розміщення з іншої сторони у нас буде те ж саме, душова кабіна та унітаз. Єдине, що в нас оновиться душова кабіна, вона буде без поддону, і зміниться унітаз. Той, що в нас зараз нам подобається, він з доводчиком, дуже зручний, але ми його віддамо родичам. І також у нас ще тут буде гігієнічний душ. А далі ми переходимо у вітальню. Вона у нас дванадцять з половиною квадратів зараз. Дверей цих не буде, тому що ми будемо зносити цю стіну, і прохід з коридорчика у вітальню буде вільний. Вітальню ми будемо збільшувати. Зараз ця кімната в нас прохідна, вона такою і залишиться, але буде більшою. Тут є пічка та лежанка, які не працюючі. Ми їх будемо зносити, ну вони нам просто не потрібні. Дуже зручно, що ми розмістили визивну панель домофону саме в цій кімнаті. Не потрібно нікуди далеко бігти, так з кімнати вибіг і вже все побачив, хто прийшов. Стіни в нас тут дуже криві, тому вирівнювати ми будемо гіпсокартоном, будемо все зашивати. І стеля в нас буде натяжна. По відео можна побачити, як, як у нас все дуже рівно. Вітальню збільшимо за рахунок того, що ми знесемо один перестінок, який відділяє кухню від вітальні, знесемо пічку та лежанку. Лежанка в нас велика і <laughs> займає половину кухні, тому будемо її прибирати. Зараз ми її прикрили такою шторкою, тому що вона виглядає ну, не дуже. Улюблене місце собак в цьому домі під батареєю в вітальній кімнаті. Дуже люблять там лежати і лежать там по черзі, а буває і разом. Стіна, яку ви зараз бачите, буде рівною і там буде стояти диван. Цей диван буде розкладатись і буде слугувати додатковим спальним місцем для гостей. Підставки для вазонів я купувала в English Home, а стіл та стільці у нас з магазину IKEA. Цей стіл розкладається. А це один із моїх улюблених торшерів, який я також купувала в English Home. З вітальні переходимо на кухню. Кухня у нас по площі вісім з копійками квадратів, це разом з лежанкою, яка займає половину цієї кухні. Наповнення кухні в нас тут мінімальне через те, що брак місця, в нас тут помістився лише холодильник та от всі меблі, які ви зараз бачите. Купувала я їх в Ікеї по дуже смішній ціні давно. Місця для зберігання ну дуже не вистачає, тому я ще сюди притарабанила такий стелаж з Ікеї на колесиках та ще такий з юску. Він трохи більший, тут у мене і посуд, і різні крупи, і чаї, ну і все <laughs> необхідне, все, що я могла сюди втикнути. З іншої сторони у нас лежанка з пічкою, тут розмістилася мікрохвильовка, плита на дві комфорки індукційна від Гореньє, мультиварка та чайник.
Посуд я сушу на такому килимку, мені дуже подобається. Підсвітка ця дуже бюджетна, купувала її колись на AliExpress, також різні тримачі для полотенець паперових. Фартух у нас на кухні з таких пластикових листів, які ми купували в Епіцентрі. Вони наклеюються на клей якийсь спеціальний, ну, будівельний, напевно, якийсь більше чоловіки знають. Тримається добре, мити також легко. Ну, але це як тимчасовий варіант. А, і в нас ще є питна вода. Холодильник у нас тут Bosch. На підлозі тут покладений лінолеум від минулих власників. Замість окремої кухні та вітальні у нас буде студія на двадцять з половиною квадрати. До речі, підлога на кухні буде також тепла. Вікна ми також будемо міняти, тому що зараз у нас ще від старих власників в тій частині будинку. Ну, але про ці всі нюанси вже буде у ремонтних влогах в наступному році. Тепер переходимо у нашу спальню. Це найбільша кімната в цьому будинку зараз. Вона чотирнадцять квадратів з копійками. Тут будуть зміни з вікнами, трошки будуть десь додаватись, десь трошки відніматися, також газова батарея буде прибиратись. Ліжко це буде залишатись, але воно пізніше переїде в іншу кімнату, в гостьову. Це буде як гостьове ліжко, а поки ми тут спимо. Постіль, рушники, різний теплий одяг я зберігаю в таких контейнерах з Ікеї та Юску. Великий мінус, що при такому зберіганні речі натягують запах пластику, ну і можуть трошки задихатись. Тому треба просверлювати дірочки, але ця проблема вирішиться, коли тут буде шафа. Є ще в мене така вішалка, не знаю, як правильно називається, з Ікеа, колись купувала давно. А, і класно, що в ліжку в нас є полички висувні, в яких також можна зберігати одяг, і вони, в принципі, досить такі вмісткі. А так виглядає місце, де я проводжу більшу частину свого життя. Це моя робоча зона. В цій кімнаті спимо не тільки ми, а й наші собаки. Тут знаходяться їхні лежаночки. Повісили ще старий телевізор тут на стіну і іноді дивимось фільми перед сном на ньому. У цього ліжка є ще один плюс, воно складається в односпальне ліжко. Моє робоче місце так і буде знаходитися в цій кімнаті, по розміру воно буде таке саме, як зараз, але буде трошки стіл повернутий в іншу сторону. Також тут буде шафа для речей та ліжко. Розмір ліжка я захотіла, щоб були такі самі, як у нас зараз, тобто сто шістдесят на два, щоб <laughs> не міняти постіль. Переходимо тепер в іншу кімнату. Ця кімната у нас десять квадратів з копійками. Тут працює Діма, зараз це його офіс. Також вона слугує як гостьова кімната. В цій кімнаті дві пічки, які дуже сильно захаращують <laughs> цю кімнату. Тут дуже мало місця через них.
Ми обов'язково їх будемо прибирати, бо вони тут зайві. Зараз тут стоїть такий диван, який також розкладається, старий. Шафа, в якій зберігаються не наші речі, та різна стара постіль. Ну, та й коробки всякі від техніки. З опалення в цій кімнаті тільки конвертор, який ми купували в тому році, нам дуже подобається. Взагалі ця кімната мені нагадує холостяцьку барлогу, офіс, ігрову кімнату на роботі. Тому що тут також є приставка, на роботі ми любили ходити в ігрову кімнату та грати в ігри, розвантажувати трошки свою голову від роботи. Також тут є робочі всякі <laughs> атрибути, не тільки робочі, волонтерські, подаруночки з фронту, які нам передавали військові. Ну, а одяг зберігається в такій ніші. А так виглядає Дімине робоче місце. Тут він і волонтерить, і генерить ідеї, і працює. Виглядати ця кімната буде так. Сюди переїде телевізор, додасться додаткове освітлення, переїде ліжко, буде шафа та робоче місце, точно таке саме, як і у мене, по розмірам і по зовнішньому вигляду. В майбутньому ця кімната зможе легко перетворитися на дитячу. Після перепланування загальна площа будинку буде в нас шістдесят чотири, ну майже шістдесят чотири з половиною квадрати. Сам будинок по розмірам у нас десять на десять метрів, компактний, невеличкий. Для гостей взагалі в майбутньому плануємо поставити невеличкий гостьовий будинок. Це набагато зручніше, коли, знаєте, не всі люди <laughs> в одному будинку, а трохи в різних місцях. Якби і разом, але і окремо. Так і зручніше буде працювати, якщо хтось приїде до нас на більш довгий термін. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал і будемо разом з вами слідкувати, дивитись, як буде змінюватись наша ділянка в майбутньому.
I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna.